Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати вашу улюблену рубрику "Втеча з в'язниці". Сьогодні ми будемо тікати від звичайного поліцейського, і, до речі, там ще вийшла друга частина цього поліцейського, але для початку пройдемо ці три. Тож саме по собі відео буде дуже цікавим. Тому дивіться його від початку і до кінця. І заодно давайте я вам зараз поставлю такий невеликий челендж, так скажемо. Спустіться зараз за 5 секунд і підпишіться на цей канал і поставте вподобайку. Не лінуйтеся, давайте, даю вам 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Все, якщо підписалися і поставили вподобайку, дуже вам дякую. А ми поки що починаємо вже проходити. Відразу прибираємо від першого лиця. І починаємо, я думаю. Ну, easy, я думаю, ви всі знаєте, що це просто буде нелегко буду проходити. А от hard це вже поцікавіше. Погнали на hard. А мабуть, вже в наступній частині ми пройдемо Lava Mode. Я проходив уже і Easy, і Hard, і Lava Mode. І мені найбільше сподобався Hard, бо Lava Mode там так важко, ви навіть собі не уявляєте. Я зніму його, якщо під цим відео дуже багато набереться вподобайок. Тож, як я вже й казав, давайте ставте. Добре, а поки ми проходимо. Ага, невеличкий паркур у нас був, важкенький доволі. Але. Що? А, тут отак от. Я просто забув, що тут чередуються. Опля. Тепер ця. Треба зловити якийсь ритм. Ой, а тут міни. Дуже обережно. Так, все зламали ми. Як це зветься? Ну, коротше, ви побачили, що зламали. І побігли. Це, якщо що, оригінальна, якби гра. Її створив самий перший. Ой, мене догнали. Її створив прям самий перший гравець. Чи як правильніше буде сказати? Ну, зараз пройду його, а то якось на розум він мені погано діє. Все-таки, коли від поліцейського тікаєш, страшно трохи. Хоч і в ігрі тікаєш, але все одно. Так, все втік, можу нормально сказати. Цю гру створив ну, взагалі, цю в'язницю створив якраз створювач цієї гри, якби це так не звучало. А інші ігри, ото як і накачаний, так і все. Ой, то створили все, просто скопіювали цю карту і поміняли модельку поліцейського.
А оце от оригінальна. Створювач цієї гри створив абсолютно все в цій грі. Як я вже казав, він виставив другу частину гри цієї. Тому, якщо, в принципі, захочете, і я побачу, що дуже великий актив на цьому відео зніму. В принципі, другу частину, ну, як сказати, другу. Другу я зніму в лава моді, а от третю вже тоді зніму покращеного поліцейського. А якщо ж все-таки не втечу в першій частині або в другій, то буду в наступних частинах тікати. Ну, я, в принципі, думаю, ви не такі вже й тупі, щоб вам пояснювати. Тому проходимо просто далі. Так, а ми вже, можна сказати, в підземеллі. Тут, до речі, дивіться, що літає. Лава просто бере, вгору літа. Ну, якась вона квадратна трохи, але нічого. Ой. Ай, забув, що там. Забув, що тут є такі, які тріскаються. Ай, а як мені там пролізти? Це неможливо. Чорт! Я ж це проходив. Чому я не можу? Давай. Ой. Капець! Чому так важко? Тільки що на раз-два проходив, а тепер якось важко стало. Давай. О, походу я чела підставив. А ні, пройшов зі мною. А, у нього ж, мабуть, свої. Свій міст, а в мене свій. Ой! Тут треба вже бути пообережнішим. Не в ту сторону. І поки я це проходжу і не буду ж завжди говорити про це, хотілося б нагадати вам, що у мене вже майже 381 підписник на моєму каналі Flashen477. Тому я хотів вам дуже сильно подякувати. Ще трохи і буде 400. Це капець. Якщо я не помиляюся, то ви в мені за один місяць в березні зібрали цілих 100 підписників. Я дуже це ціню, підписники, тому дуже вам дякую. Ой, обережно! Ай, не встиг. Ой, не в ту сторону. Ай, задавили. Його. Стоп. А як він пробіг? Добре. І загалом, дякую, що пишете всякі круті коментарі під моїм відео. Хоча не завжди ви їх пишете. Ну, зараз не про це. Просто дякую вам. Дякую, що ви у мене є. Так, що ж це таке? Не можу добігти.
А як він помер? А, мабуть, у нього вже покотився ця куля. У кожного ж своя карта, хоча граємо ми на одній, як би це дивно не звучало. А як це пройти, цікаво? А то щось дуже важко. Мені це дається. Давайте, я повинен туди добігти. У мене є вже ідеї як. Давай! А що? І, до речі, замітили, що у мене в цій карті оригінальній змінився сам скін мій в Роблоксі. Я став, можна сказати, оцей, в'язнем. Хоча так і є, якби. Давай швидше, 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 будь ласка, будь ласка. Та чому я не встигаю? Це неможливо. Я, звичайно, то знаю, що ви любите, коли я страждаю, але ж, ну, не настільки ж мені страждати, ну. Капець. Швидше, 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 швидше. Де тут прискорення? Немає такої клавіші. Як це пройти? Підписники, напишіть в коментарях, якщо ви грали в таку гру, то ви взагалі проходили її на важкому режимі. Але я пам'ятаю достовірно і чітко. Я проходив і легкий мод, і важкий мод. Тому це можливо повинно бути. Ну, взагалі повинно бути. А от про зараз я не знаю. Ну, треба якийсь таймінг підібрати. А то в мене не виходить. Ну, туди дуже далеко бігти. Ну, це якось майже неможливо. Ну, от чому мене вбили, я не можу зрозуміти. Угу. Добре, проходимо. Поки я це проходжу, хотілося б сказати іще про мій канал дещо. Я там зробив нову аватарку, як ви могли бачити. Якщо ви вже давно на моєму каналі, а якщо недавно, то ви, мабуть, не бачили ту аватарку. У мене стояв будиночок, а зараз стоїть, як ну, можете зараз зайти в мій канал, ну, тобто в шапку мого каналу, чи як буде правильніше, і самі подивитися. І, будь ласка, напишіть, якщо ви бачили все-таки аватарку і ту, і іншу, то напишіть мені, будь ласка, яка вам подобалася більше. А то я думаю, що я зробив кращу аватарку, але виходить, що вона вам не дуже й подобається. Якби. От Олі з 4 з 10. Привіт, Олю. Якщо що, Оля — це моя підписниця. Я, в принципі, надію, що вона підписниця. Просто дуже гарно стежить за моїм каналом.
І пише багато питань, на які відповідаю у відповідях на питання. Ви теж можете писати під яким захочете. О, відео! Питання, і я на них відповім у відповідях на питання. У мене цілий плейлист є уже. Чи список відтворення, там, де я відповідаю на ваші питання. Тож не лінуйтеся і після цього відео можете зайти, подивитися. А поки що я дійшов аж сюди, як би скажемо, пройшов те знущання. І бачу вже, що там дехто ховається. Так, мені треба, щоб він став отам, я клікнув. І потім. Ой, що це він робить? <laughs> Угу. Побігли. Я встигну, я встигну, я встигну, встигну, встигну. Давай, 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 давай. Не встиг, не встиг. Ой, не в ту сторону. Що ж таке? Треба, щоб він кудись отуди пішов. О! Якраз цей момент. Давайте. Я встигну, я? Ні, ну я тут точно встигну. Отак от тепер можна зробити і пройти його. Так, мені вмирати не доведеться. А, в важкому режимі треба нажати аж цілих три рази. Та ви що, знущаєтеся з мене? Мене не вийде. Два, три. А ні, вийшло. О, я його ще й пройшов. Що? Оце мені пощастило. Так, отут би ще трохи не затупити. А, тут літають кулі. Як я міг забути? Як же я ненавиджу ці кулі. Все-таки. Будемо правдивими. Його хоч придавило. Чому він живий залишився? В мене питання одне. Чому ти живий? Господи, мене тільки ще чуть, ще б трошки прибило б. Все, а я поки що стою і ухиляюся від цих. Назвемо їх фаєрболів, як з Майнкрафту. Давай. Я зміг. А, зміг. І мені й друга спроба не знадобилася. Ні, респаун я не хочу. Піднімаємося. Так. Що у нас буде зараз? Цікаво мені. В принципі, як і вам, надіюся. О, моє улюблене. Не, так, не просто ж так я назвав Flashen свій канал. Бо я швидкий, як ви бачите. А хоча, як сказати швидкий? Це моя звичайна швидкість, як я казав уже в своїх проходженнях із в'язниць втечі, тобто. Це моя звичайна швидкість, але в мене обмежують взагалі із-за того, що це дуже така, скажімо, сильна стихія, скажімо. Чи як же, не стихія, а суперздібність, так. Суперздібність дуже сильна. І її просто у мене забирають, коли заходжу в ігри в Roblox. А так, якщо я свою створю, і там, в принципі, не буде у мене обмежень, то я зможу бігати, в принципі, як і зараз. Для вас, може, це і швидко, а для мене це, ну, не прям так швидко, а звичайний біг. Ось, а оце для мене дуже повільно. Ну, в принципі, я думаю, ви зрозуміли натяк. Чи взагалі про що я зараз кажу. Тому ми продовжимо. Угу. Зрозуміло. Ми вже більшість шляху пройшли. Тож, в принципі, молодці, якщо додивилися до цього моменту. Так, піднімаємося по драбині. І давайте вже втечемо з цієї тупої в'язниці. Ой. А, тут лазери ці літають. Ні. Ух, я згадав, що тут лазери літають. А, до речі, а скільки я годин мучився, щоб пройти цей hard mode, я вже і не пам'ятаю. Але надіюся, що я пройду його швидко, хоча на що я взагалі надіюся? Це буде неможливо. А хоча, ще й як можливо. Буває, ми кажемо неможливо, а це насправді є можливим. Якось так це собі звучить. Але це був невеличенький натяк про тему моєї пісні, чи треку. Треку все-таки. А якщо ви взагалі не перший раз дивитеся мої відео і не знаєте, що взагалі за трек, то я вам зараз розповім. Я, якщо що, на 1000 підписників вже підготував свій трек. У мене вже є текст, залишилось записати тільки музику. І на 1000 підписників я виклав свій трек. Він обіцяє бути дуже цікавим. Ну, в принципі, я старався, надіюсь, ви заціните. І там буде у нас по типу, що ніколи не здавайся. Ну, там схожа і назва, в принципі, і все. Якщо ви захочете і напишете в коментарях хештег назва пісні, то я обов'язково напишу назву пісні або скажу її в наступному відео. Тож давайте. А може навіть я зроблю так, щоб ви взагалі постаралися знайти її. Ну, тобто назву пісні. Чи треку все-таки. Чому я пісні кажу завжди, не знаю. Щоб я її десь зашифрую в відео в самому, і ви повинні будете знайти назву, і, ну і, в принципі, поділитися назвою з іншими. Просто з іншими. Хоча, може, це дуже важко буде. Ну, я не знаю, як захочете.
Або пишіть там хештег і все інше, що я казав, назва пісні. Ну, або ж можете по-іншому. Ой, ой-ой-ой. Обережно, ні, куди я падаю? Давай, підстрибуй. Не встиг. Капець. Важко. Так, тут треба підібрати певний момент. Угу, я його не підібрав. Так, а я бачу, що ми вже 900 секунд граємо в це обі. Тут видно у мене your time. Знизу в лівому куті. Так. О, повар. Угу. Ой, ти теж. Капець, як і отої, де мені треба було три рази. Оцей. Там, де мені треба було три рази клікнути на важіль. І той, так скажемо, здавав погані гази. Так і цей. Ого. Повар такий товстий і доганяє мене. Як це можливо? Отримуй. О, так я його швидко винесу. Він легкий. Або це Фудзука дуже сильно стала. Угу. Зараз би і сам підкріпився, це і граю в гру. Бачу яблучко, ананаси. От зараз би банану з'їв, яблучка. Ставте лайки, якщо тож. Ой, лайки, вподобайки, якщо теж захотілося фруктів. Чи овочів, ну я не знаю. Ну мені все-таки здається, що вам фрукти більше захочеться, чим овочі. Так, а чому я там? Я не зрозумів, впав. Давай, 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 давай. Хух. Все. Зупинився. І якщо я не помиляюся, вихід уже дуже близько. Ми, я думаю, вже пройшли 80% шляху, якщо не більше. Ось, вихід, я ж казав. А, зараз піднімемося. Ой, поміж лазери. А чому я такого не пам'ятаю? Це що, покращилося? Я реально не пам'ятаю, щоб таке було. Що це за лазери? Так, тут треба летіти під кутом. Не вийде? А хоча почекайте. Вийде. Тут можна просто під кутом летіти. Ой, ух, мене чуть лазер не задів. Ой, ні, що я роблю? Що, я реально під. Та чорт, задів мене лазер. А я майже пролетів. Отак от буду йти. І надіємося на краще. Так, лазер мене не задів. Так. Тут пролітає. Ні. Ух, мене чуть лазер не задів знову. Повторююся. Так, зміг. Ні! Хух. Я думав, заново впаду і заново треба буде проходити.
А, use metal. О! Я це пам'ятаю, коли я тікав, я забирав з собою цю штуку, і вона мені допомагала проходити. Вона була, можна сказати, моїм найкращим другом в тому проходженні. Ой! Ой! Якого? Якого біса? В мене тут і так от міни стоять. Ні! А я майже пройшов. О, заглючило там. Воно. Так, вона заново з'явилася. А ні, в мене ще дві спроби. Взагалі там в грі по-іншому планувалося, але можна і так. В принципі, ніхто не забороняє. Є. Так, як мені її взяти? Взяти? Взяв? Ні, не взяв. Що, у мене залишилася одна спроба? А, респаун тут є. А хоча я хочу постаратися без респауну. Тож давайте. Тут без єдиного промаха я повинен це пройти. Так, перестрибуємо, беремо. Так, проходимо. Ти у мене найщасливіша, я бачу. Все, бос. Будете. Що це? Куди я лечу? О, знайшов глюк карти. Ну нічого, хай вже. Давайте мені зброю. А, Фудзука та сама. Барі Мех Робот. А, я його просто здалеку виношу. Все, я його виніс. І все, можу вибиратися. Отримуй, камера. Так, сідаємо в автомобіль і поїхали. Давайте зроблю навіть від першого лиця чи обличчя. І ми їдемо з цієї довбаної тюрми. Нарешті. Мене дуже мало, ну, як сказати, дуже мало. Он, як ви бачите, в тому куті, в лівому верхньому, ой, в лівому, в правому верхньому куті, в мене не дуже багато того і ХП залишилося. Менше половини, тому мені просто пощастило. О, це пироги літають. А, бургери. Ні, я більше все-таки до фруктів відношуся, а не до бургерів. Бургер. Я не люблю фастфуд. Так скажу вам. Невеликий факт про мене. До речі, ще дещо можу сказати вам. Я думаю, я вам уже трохи піднадоїв, скажімо так. Не знаю, як це буде на українській, тому скажу таким невеликим суржиком.
Але не бійтеся, залишилося недовго. Майже вже вибрався, і поки скажу ж, все-таки. Ай, впав знову. Що на 477 підписників, якщо буде, це я наперед забігаю, то я випущу свій стрім, ну тобто десь на 475, чи так от. Я запущу стрім, і я буду стрімити доти, поки не набереться в мене 477 підписників. Бо все-таки у мене Flashen477 називається. І якщо буде 477 підписників, я буду дуже радий. Тож давайте швидше наблизимо цю мрію і підписуйтесь на канал. Давайте. Це мрія з самого дитинства. Я давно хотів стати гарним блогером. Тож давайте. Як ви бачите, від третього обличчя я втік. Вау! Дивіться, які в мене модні тепер стали штани. Угу. Так, топ-плеєр він пройшов за скільки? Captures. Що таке Captures? Не знаю. Ого, а тут хтось що за Funeral 100? Ну, коротше. Ага, тут ще є деякі ігри, які ми можемо зіграти. О, в це ми грали вже. Я тікав. Prison Cell. Exit. Вихід. Ну, все, я закінчив. Вау, до речі, я став тепер. Справді, в мене скін змінився. Я став що, копом? Чи. Так, я став полісменом. Крутяк. О, нарешті. Нарешті. Можу бігати своєю нормальною швидкістю. І в ній закінчу відео. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки і підписуйтесь на цей канал. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!